Парк «Незнайко» відкрили після реконструкції шостого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року за ініціативи тодішнього міського голови Ірпеня Володимира Карплюка. Парк «Незнайко» вражає своєю красою та сучасністю. Його унікальний ландшафт, старі дерева, вимощені доріжки, велодоріжки, лавки з ліхтарями, декоративні дерева та квіти створюють затишну атмосферу. Тут є спортивний і дитячі майданчики, альтанки, скульптури, велика відкрита сцена, ставок із фонтаном, мотузковий парк «Панда» та кумедна зелена птиця, яка лежить на спині. Назва парку має особливе значення, адже письменник Микола Носов, автор казок про коротульку Незнайка, провів свої дитячі роки в Ірпені. Вважається, що саме Ірпінь став прообразом квіткового міста з його казок. Парк «Незнайко» відкрили до стодесятиріччя від дня народження письменника. Оновлений парк став одним з найкращих у місті, демонструючи, як швидко може переродитися занедбане місце в сучасний красивий парк.